З виробництва ми отримуємо каблучки в ось таких надійних мішечках, прозорих. Для чого саме в таких мішечках зберігаються? Для того, щоб золоті прикраси були ідеальні, не подряпались і одна одній не заважали. Ось ця каблучка має дуже цікавий дизайн з двома серцями всередині кожного по камінчику. Ці камінчики фіаніти прозорого кольору, але подивіться, як вони сяють, вони просто переливаються різними кольорами. Таку каблучку можна носити на будь-який пальчик, як вам буде зручно. Це розмір вісімнадцятий з вагою один вісімдесят два грами. Ви можете замовити будь-який зручний для вас розмір, і ми його зробимо протягом двох-трьох тижнів. Будь ласка, замовляйте і не забувайте підписуватись на нашу ювелірну сторінку, адже кожен день ми тут додаємо нові цікаві відео, огляди з різними золотими прикрасами українського виробництва.